Від самого ранку у пологовому відділенні Тростянецької міської лікарні особлива атмосфера. Тут вітають тих, хто зустрічає нове життя першими. Акушерка Ксенія Грицаєнко працює в цьому відділенні з 1995 року. За 30 років вона прийняла не одну тисячу пологів. Навіть коли Тростянець опинився в окупації, Ксенія разом із колегами продовжувала допомагати з'явитися на світ новим українцям.
Багато чого всього пережито за ці роки. Ну, самі важкі, самі такі, ну, тяжкі роки, чи той час, коли початок війни. Це самий, самий важкий такий проміжуток був, що як ми не зупинялися, ми працювали і по теперішній працюємо, і в як повномасштабне вторгнення ми працювали, працювали і тут, і в підвалі працювали до останнього, ми не зупинялися. 8 пологів і одна двійня, 9 діток народилося.
Сьогодні у своє професійне свято вона знову тримала на руках новонародженого. У неї на зміні народився малюк.
Це дуже велика радість, як кажуть, теж родить 5.05.25. Це така, як кажуть, дата. І народили ми в 10:35 хлопчика, Міша назвали вже батьки, щасливі. І да, дуже як чувствується це свято, яке в цей день, даже пологи є, ми народили.
Свого часу Ксенія Грицаєнко була і наставницею для Аліни Ситник. Акушеркою у Тростянецькому пологовому вона працює з 2012 року, але й дотепер пам'ятає пологи, які прийняла вперше.
Це була Леночка Тітова, <laughs> народжувала хлопчика свого в липні місяці. Також я дуже прям переймалася, бо така ж відповідальність була, але все вийшло. І досі вона мене пам'ятає, і досі я її пам'ятаю, і вже хлопчик у неї такий. <laughs> Якось так, перші роки так взагалі кожну ту породіллю пам'ятаю, кожну ту дитинку. І зараз вже коли час пройшов і бачиш цих діток, яким вже там по 13 років чи по 14, і думаєш, боже, здається, недавно це було.
Акушерка Віра Басанець працює в Тростянецькому пологовому відділенні 16 років. За цей час вона стала справжньою сімейною акушеркою, адже саме вона приймала пологи усіх своїх племінників.
Да, я особисто приймала її пологи, всі вони народилися в мене. До речі, вони живуть в Сумах, і всі вони стояли на обліку в нашій лікарні і приїхали народжувати в наше відділення. Це 4 племінниці, один племінник. Ну, і я теж тут народила свою меншу донечку Олександру в цьому відділенні. Від акушер-гінеколога до акушерочки, дитячої медсестри, неонатолога, санітарочки, анестезіологів.
Ну, всьому нашому колективі, всій нашій бригаді. І кожній, неважно, хто був би тоді на зміні, кожному я довіряла.
Колектив Тростянецького пологового відділення – це справжня велика дружня родина.
Наше відділення — це вже за скільки років, кожному нашому працівникові це як друга родина. Даже можна сказати, хто вона, чи друга, чи перша, чи вони стоять на одному місці. Змінилися умови, умови дуже чудові, як для породіль, так і для працівників. Тому до нас і їдуть, чудовий колектив, всі ми дружні, підтримуємо один одного, підтримуємо наших породіль, вагітних, також у нас є на підтримки лежать дівчата. Потрібно бути, по-перше, це психологом, знайти контакт із жінкою, просто психологічно її заспокоїти, розповісти, розказати, може підбадьорити, що все буде добре, надіятися тільки на краще, і що сьогоднішній день – це насправді найкращий день її житті, що вона впродовж всього свого життя буде споминати його з посмішкою, з радістю, тому що в цей день народиться саме її дитина.
Акушерка Тетяна Кисла з неприхованою гордістю розповідає про професіоналізм колективу, адже медичні працівники постійно здобувають нові знання та удосконалюють свій досвід.
Ні, постійно. Ми і по акушерству, і по дитинству курси йдуть, і жінок ми ззиваємо раз у тиждень, вони до нас ходять на лекції, ми їм теж лекції читаємо. З самого елементарного, з того, що собратися, як собратися, як приїхати, як не переживати, що які з собою речі брати, як вести себе і в першому, і в другому, і в третьому періоді пологів, щоб не лякалися, тому що вони думають, що тільки живот почав боліти, це все вже, зараз вже буду рожати, а оказується, це ще зовсім не болів, як оказалось. Поэтому починаєш розказувати одно і те же, тоді вони, да, ви були праві, що то точно не болів, як я приїхала тільки.
Та все ж найбільша винагорода для кожної з акушерок – це здорові малюки та щасливі батьки. Олександр став татом уперше. 4 травня разом із дружиною вони стали батьками чудового хлопчика Тамерлана.
Що 3250 народився, 53 сантиметри, довго рожали, ну це ж наші такі діла, кожен по-разному рожає. Спочатку, ну, якось смішані такі чувства. Він не дишав спочатку, йому груші відкачали пару раз сліз, потім як заорав, у мене ж все, я зрозумів, що це моє серденько лежить. І персонал прекрасний, вообще ні копійки не заплатив, нічого не кажуть. Ну, дуже-дуже приємно, хороші условия, подивіться. Ну, нове, там теж условия прекрасні. Персонал, вообще, кожна людина, 12 ночі, час ночі приходиш, помагають, показали, розказали, об'яснили, що там по дитині, як правильно, як неправильно, що стоїть робити, що не стоїть.
Все просто супер, як якоїсь частної клініки, таки це державна. Дякуємо вам за вашу роботу, дай Бог вам здоров'я, мирного неба нам над головою, саме головне всім. І ще раз, ви робите дуже велику роботу. Дякуємо вам, будьте сильнішими, здоровішими, всього найкращого.
Зі щирими вітаннями, теплими словами, квітами та подарунками до відділення завітали керівниці Тростянецької лікарні, аби особисто подякувати акушеркам за їхню важливу роботу.
На ваших плечах дуже багато чого лежить, дуже. І ви на сьогодні героїні, які на своїх хрупких плечах виносять те. Ви робите це, молодці. <laughs> Так, що ви стійко витримуєте всі незгоди, те, що переживали ми нелегкі часи, але я сподіваюся, що все буде у нас гаразд, що наше пологове ще буде працювати довго-довго. Будемо працювати, будемо приймати, у нас для цього все є. Ви саме головне. Саме головне, коли багато обладнання, багато чого є, але немає людей, ну що на тому обладнанні зробиш? А коли є ви, дякуючи вам, ми сьогодні, скільки у нас, ось тільки що радісна подія, так, народився у нас Михайлик, народився. Слава Богу.
Звичайно, приємно, коли ви отримуєте в руки дитину. Ви самі перші ті, хто приймає в цей світ новонародженого малюка. І залежно від того, в якому ви настрої будете, з яким ви серцем до цієї жінки віднеслись, до цієї дитинки, все це передається цьому малюку. Така в нього буде й доля. Я думаю, що кожна із вас бажає кожному нашому новонародженому лише щасливої долі. Я думаю, я не буду якась там, що скажу вам нове, що кожен раз, коли народжується малюк, це дуже велике хвилювання. Це хвилювання від самого початку, від початку перейм і до останнього моменту, коли вже народилася дитинка. Все це ви переносите, все це воно лягає на ваші серця. Я знаю, Оксана, що ми пережили війну, і всі дівчата, і Таня, і всі, хто це, що це було, але ми вистояли, вистояли, поплакали, але вистояли. І нічого, і все одно все буде добре.
Міжнародний день акушерки – це про кожну з них, про тих, хто тримає за руку, коли страшно, хто посміхається першим новонародженому і хто завжди поруч.
Ідеш на роботу з молитвою, просиш у Бога, щоб допоміг, щоб роди пройшли, щоб дитинка народилася здоровенька, і мама була здорова, і <clears throat> пройшло все тихо і мирно. Бо як вспомниш ті пологи, які народжували в підвалі, то це дуже важко.
Часто плачемо, коли мама там, тато плачуть, коли ця дитинка така довгоочікувана. І слава Богу, що все там добре вийшло, то і ми плачемо разом з ними. От сьогодні, да, нас народила дівчинка, і старша медсестра наша вийшла і плаче, бо це правда, ну це такі емоції, які просто Не можна передати словами, це потрібно тільки відчути. Коли ти береш те дитяточко, яке тільки, тільки прийшло в цей світ, і ти перший береш його на свої руки. Ну, і відчуваєш це серцебиття під пальчиками, то це дуже прям.
Коли дитинка рождається здорова, слава Богу, зразу кричить, всі такі раді, і перві материнські, і батьківські, вони плачуть від радості. Я сама плакала, як у мене внучка і внук родився. Це переживаєш, і хоч би Боже, хоч би все нормально, а тут ще треба і з жінкою, а буває ще і з папою, бо папа теж такий весь на нервах. Ну, стараєшся, щоб, Боже упаси, у нас, мені кажеться, жодний, ніхто в відділенні ніколи в житті не нахамить, не нагрубить, ніколи не підвисе не тон, не цмокне. Не... Мені кажеться, що у нас навіть нема ні одного такого працівника, який би оставив у жінки якийсь негативний.
І це погляди батьків один на одного, перші погляди батьків на свою дитину, це незабутнє відчуття. Ну, як проявляється їхня любов, ну, їхня радість.
Дорогі мої акушерки, цього дня, 5 травня, я вітаю вас з Міжнародним днем акушерки. Бажаю вам натхнення в вашій роботі, щоб ваша робота приносила вам задоволення, щоб ви з радістю приймали цих діток на світ і щоб ви не стояли на місці, завжди розвивалися, отримували кайф від своєї роботи, щоб жінки були щасливі, а коли жінка щаслива, щаслива і акушерка. Тому всіх вітаю зі святом.
З нагоди нашого свята я хотіла б всіх привітати з Днем акушерки. Бажаю всього самого, самого доброго, самого гарного, здоров'я, перемоги і всього самого хорошого.
Здоров'я, миру, саме головне, легких пологів, здоровеньких діток. Ну і всього-всього найкращого. А саме головне, за щоб швидше настав мир.
Я вітаю з цим святом всіх акушерочок, акушер-гінекологів, легких пологів, щоб завжди ви досягали своєї цілі, миру нам, здійснення всіх наших мрій.
Натхнення в роботі, щоб їм завжди посміхалася удача, щоб їм завжди світило сонечко, щоб вони завжди получали те задоволення від роботи, яке ми отримуємо. І щоб їм побільше здорових діток, і взагалі їх побільше, <laughs> і здорових матусь.